Друзі, вітаємо! Сьогодні ми разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. 18 листопада відбулося чергове засідання 55-ї сесії Пришибської сільської ради. Під час роботи депутати розглянули та ухвалили низку важливих питань, що стосуються розвитку громади та її інфраструктури.
Перед початком сесійного засідання Пришибської сільської ради відбулось урочисте нагородження призерів шкільних олімпіад. Переможців серед талановитих дітей відзначили не лише грамотами, а й грошовими преміями, відповідно до затверджених депутатами програм. Діти отримали хто 600 гривень, хто 800, хто 1000, а хто й більше. За свої старанні знання та відповідальне ставлення до навчання.
Нагороджується Яремко Іван, учень 8 класу ліцею «Лідер» Пришибської сільської ради за перше місце в олімпіаді з математики в сумі 1000 гривень, за третє місце в олімпіаді з інформаційних технологій в сумі 800 гривень і за третє місце в олімпіаді з історії в сумі 800 гривень.
На початку сесії перед депутатами виступив начальник Кременчуцького відділку поліції. Він звернувся з проханням підтримати програму, що передбачає встановлення відеокамер із розпізнанням номерних знаків. Виявилося, що така програма вже діє в різних громадах Кременчуцького району і навіть існує система розпізнавання облич, яка діє у Горішніх Плавнях. За словами поліцейського, на початковому етапі розвитку даної програми буде достатньо встановити камери, які розпізнають номерні знаки автомобілів.
З однією там метою, ціллю донести там до громади і з проханням посприяти там депутатському корпусу, там, голові територіальної громади про розвиток і впровадження системи «Безпечна Полтавщина». Окремо хочу зазначити, що є громади, на території яких взагалі відсутні камери «Безпечна Полтавщина», починається з часу їх створення, з 2021 року. Взагалі таких громад налічується 13. І, на превеликий жаль, Пришибська громада не має жодної інтегрованої камери «Безпечної Полтавщини». У мене до вас прохання: підтримайте голову ОТГ, підтримайте свою громаду в плані розбудови. Камери відеофіксації, які зчитують номерні знаки. Але Ми, наприклад, запроваджуємо зараз два місця в Плавнях, там, де буде зчитувати обличчя. І коли нам потрібно буде встановити бандита, ми заходимо в базу, дивимося, він у нас показує, де він у нас проходить, яке місце і час.
Ну а користуючись нагодою, Валентина Городянко подякувала начальнику відділу поліції за увагу, приділену протягом кількох тижнів під час відпрацювання поліцейських за різними напрямками у Пришибській громаді. Натомість тепер автомобілі комунального транспорту облаштовані відповідно до правил дорожнього руху. Крім того, механіки виписують шляхові листи, а медики перевіряють стан водіїв і надають допуск до керування комунальних авто, в тому числі шкільних автобусів.
Я від себе особисто, як від керівника, хочу вам подякувати за ту профілактику. Зато в нас зараз є медсестри, зато в нас є інженер-механік, не один, два. Зато в нас пройдений медогляд, зато в нас все зроблено. Ми вам дуже вдячні. Дзеркала поміняні, техніка відремонтована. Дякуємо вам. Мабуть, така профілактика потрібна. Дякуємо.
Прохання підтримайте, а нас
Сподіваємося, що прийняті рішення будуть спрямовані на покращення умов життя мешканців, розвиток освітньої інфраструктури, благоустрій територій та ефективне використання бюджетних коштів.
На Полтавщині відбувся конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. Засідання пройшло під головуванням керівниці Офісу Конгресу Лілії Пашиної та об'єднало представників міністерств, народних депутатів обласної та районних військових адміністрацій, а також керівників громад області. Ключові акценти засідання: відновлення інфраструктури та компенсація збитків, бюджетні питання та опалювальний сезон 2026. Учасники оцінили готовність громад та окреслили потреби місцевих бюджетів на наступний рік. Також обговорили підтримку сімейних форм виховання та освітньої політики, ну і стан виконання доручень попереднього засідання.
У трьох громадах Кременчуччини екологи зафіксували порушення природоохоронного законодавства. У Кременчуцькій, Кам'янопотоківській та Піщанській громадах інспектори Держекоінспекції Центрального округу протягом минулого тижня виявили низку порушень у сфері поводження з відходами.
Під час обстежень на території громад було зафіксовано 10 несанкціонованих сміттєзвалищ. Ну а за кожним фактом складено відповідні акти та проведено оцінку санітарного стану земельних ділянок. Також громадам було направлено 3 вимоги щодо ліквідації 7 виявлених сміттєзвалищ.
Заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко провів онлайн-нараду з освітніх питань. За результатами наради ухвалено рекомендацію для закладів освіти Полтавщини розпочати зимові канікули з 22 грудня 2025 року. Тривалість канікул має становити щонайменше 2 тижні. 13 листопада в Піщанській територіальній громаді відбувся благодійний захід за участю пастора Володимира. Допомогу отримали найбільш вразливі категорії населення.
В Україні розпочала свою роботу лінія психологічної підтримки для чоловіків 2345. Відтепер кожен чоловік може отримати професійну психологічну підтримку з питань, що його турбують.
У Омельницькому культурно-спортивному комплексі «Дивограй» провели теплу та затишну зустріч до Всесвітнього дня дитини. Діти грали у пазли, монополію та лото.
У закладі дошкільної освіти «Веселка» Пришибської громади відбулось яскраве святкування до Дня захисту дітей. Дошкільнята активно брали участь в іграх та конкурсах. 1339 дітей загиблих захисників і захисниць отримають матеріальну підтримку з обласного бюджету. Для цього з нагоди Дня захисту дітей спрямують 14,5 мільйонів гривень.
Громадська організація «Наші особливі діти», яка знаходиться у місті Кобеляки, провела зустріч, на якій представила результати реалізації соціального проєкту «Швейна магія для особливих сердець». Під час презентації показали роботи дітей із особливими освітніми потребами, створені на заняттях із шиття та вишивки, а також розповіли про подальші плани розвитку даного проєкту.
Соціальні працівники Пришибської громади продовжують свою роботу. Цього тижня вони відзвітували, що проводили обстеження умов проживання сімей, в яких виховуються неповнолітні діти. 21 листопада 2025 року у церкві Різдва Пресвятої Богородиці відбулося свято введення в храм Пресвятої Владичиці Богородиці і Приснодіви Марії. До цієї події долучились всі охочі парафіяни та жителі громади. Стартувала зимова підтримка через додаток «Дія» і термін подання заяв до 24 грудня 2025 року.
Як оформити? Спочатку потрібно відкрити додаток або портал «Дія», перейти в розділ «Зимова підтримка», заповнити заявку та підтвердити свої дані. Потім дочекатися рішення про нарахування допомоги. Сума допомоги – 1000 гривень на особу. Підтримка надається швидко та без зайвих паперів. Усе онлайн через портал «Дія».
Цього тижня країна відзначала День гідності та свободи. Це символ нашої незламності, нашої віри в краще майбутнє. Цього дня ми вшановуємо подвиги наших героїв, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод українського народу.
21 листопада у Пришибському центрі культури та дозвілля відбувся святковий концерт «Там, де народжується хліб», присвячений Дню сільського господарства.
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня.